Наступ всієї війни.
Отак буде з ними, блін!
Харків – це дійсно українське місто.
Історії боротьби та перемоги. У столиці презентували цикл кінострічок «Воєнна розвідка України. У морі, на небі, на землі». У кожному з фільмів зображені нещодавні події, які стали знаковими у боротьбі з агресором. Творець – український журналіст, а наразі військовослужбовець Зе Се У Артем Шевченко.
І так сталося, що сьомого вересня, між іншим, це був день воєнної розвідки, професійне свято військових розвідників, Міністерство культури та інформполітики оголосило творчий конкурс на створення продуктів, які б висвітлювали нашу війну згідно постанови уряду. Мені прийшла в голову така ідея, чому б не показати бойові операції воєнної розвідки. Це був якраз початок вересня, початок великого доволі успішного контрнаступу на Харківщині. І замахнувся одразу на трилогію, на три фільми. Назвав їх «Воєнна розвідка України на морі, у небі і на землі», у трьох природних стихіях.
Одна з кінострічок присвячена розвідникам. Мова йде про надскладну операцію – доставку гумвантажу захисникам «Азовсталі» у Маріуполь. Всього здійснили сім вильотів на шістнадцяти гелікоптерах. Вдалося передати тридцять тонн допомоги.
Місце десантування, воно було в районі розташування трьох зенітно-ракетних комплексів. Тобто, куди виконували посадки вертольоти, всі вони знаходились весь цей час під час посадки, зльоту в, в цьому районі поразки. І саме виконання польотів вночі це дозволяло зменшити, ніяк не уникнути ці ризики, але зменшити ці ризики під час виконання. А вертоліт, саме той, на якому я виконував політ, він був через тиждень вже відновлений і досить, досить виконує польоти.
Здається, локально там могла для когось мати не таке велике значення, але якщо ми бачимо його в розрізі всієї війни, то вона має величезне значення. Також вона мала велике значення саме до оборони Маріуполя завдяки тому, що змогли доставити велику кількість необхідних туди протитанкових засобів, засобів зв'язку, завдяки яким весь світ зміг побачити те, що відбувалося в Маріуполі.
Ще одна кінострічка присвячена звільненню острова Зміїний. У фільм вмонтували ексклюзивні кадри висадки спецпризначенців і запеклих боїв із окупантами.
Частина захисників Зміїного, захис... значна частина захисників Маріуполя і Азовсталі зараз знаходиться в рашистському полоні. І триває робота над тим, щоб кожен з них повернувся додому. Ті, хто, хлопці і дівчата, які вже повернуті, зараз проходять процес реабілітації, постізоляційного супроводу і повертаються Або умовно до нормального життя, наскільки ми всі можемо жити в нормальному житті зараз, або також і до боротьби, і далі до виконання своїх обов'язків.
У ще одному кіно показали, як захисники звільнювали окуповані загарбниками села Харківщини. Завдяки роботі наших військовослужбовців з лап окупантів вирвали чотири сотні населених пунктів.
Ну что, мы в Купянске. девяносто вторая освободила одну сторону. Мы освободили вторую сторону.
Я кожну вам хочу обняти. Ми вас так чекали, ми вас так чекали.
У планах навесні презентувати ці фільми під час телемарафону «Єдині новини». Після трилогію планують завантажити у відкритий доступ і видати англомовну версію. Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини, тридцять третій канал.